Я пам'ятаю часи, коли відповідь на «навіщо» була простою. Вона не вимагала пояснень, вона не ховалася в релігії, не прикривалася абсурдом, не вимагала філософських зусиль. Вона просто була між першою парою і запахом кави в коридорі університету. Я вірив, що життя – це дорога, а не замкнене коло, і думав, що кожен день – це щось більше, ніж розмічена клітина в календарі. Тоді було бажання, не героїчне, не пафосне, звичайне, живе. Життя мало смак, а не присмак металу. Тепер я прокидаюся не для того, щоб жити, а щоб не запізнитися. Ранок – це не початок, а продовження вчорашньої втоми. Будильник не дзвенить, він б'є. Кожен звук, як молот по скронях, душ, кава, одяг, маршрут, і я вже в цьому циркулярному русі, де кожна зупинка лише ще одна точка між потрібно і треба. Їду на роботу не як людина, а як залишок від неї, порожній контейнер з написом «справний». Тінь, що тягне тінь, виконую функцію, говорю слова, граю роль, яку ніхто вже не дивиться. Я займаюсь маренням, систематично, стабільно, з натхненням мертвого сервера. Але щось змінювати? Навіщо? Життя як стара прошивка BIOS, усе вже зашито. І навіть якщо в ній помилка, змінити її без втрати всього неможливо. Я тисячу планів відкладаю на завтра, бо нібито нічого не пізно. Бо моя домовина ще росте в лісі, бо вона дерево, іноді мені здається, що воно живе більше, ніж я. В нього є сок, ріст, мета стати порожнечею. Для мене. Кожен день це не шлях, а покарання. О восьмій я вже на роботі. Без душі. Відкручую велетенські болти до тріску в ліктях на виробництві в черговому бюро пекла. Навколо пусті очі, які давно вивчили свої ролі. Їхні обличчя – це маски щастя, які ніколи не знімаються. У нас нема життя, є його імітація. Ми обмінюємо час на гроші, гроші на речі, речі на короткочасне забуття, забуття на хвороби і знову все спочатку. Їжа вже не їжа, а компенсація. Кава – це не тонус, а відкладене нервове виснаження. Руки тремтять, але не від хвилювання, від втоми, яку не можна виспати. Карпе дієм – це коли ти ловиш момент між чергами, радієш акції на туалетний папір і купуєш валідол замість вина. Це коли ти живеш не заради себе, а заради наступного платежу. Ми всі носимо у собі систему, яка давно зламалася, але вона продовжує працювати з шумом і зависаннями, наче комп'ютер без кулера в сорокаградусному підвалі. Поки ця система не кричить, ми вважаємо її нормальною. Поки тіло не падає, ми йдемо. Поки серце б'ється, ми мовчимо. Можливо, справжня свобода – це не втеча, не зміна, а визнання. Я в'язень, і тоді з цієї чесності може вирости щось живе. Може.